Алло, алло. Ти готовий?
Получится, конечно.
Ти щас получив.
Ой, нам в тебе чел, два чела.
Я бачу. Направо, направо, заходь в це здання возле мене.
Вася, я в жопі.
Я тоже, і що мені тепер <laughs> зробити? Тут і воїн. Ахілес, син Помпея. Пиздец. Я сдох в гулаге! Я сдох в гулаге! Я третий раз сдох в гулаге! Все, все. Моя карьера в Warzone закончилась на этом. Короче, попробуй, если прям уже летить тебе хп, сориентироваться и вклепать, понял, на пузо впасти.
Не факт. Не факт. Ну, як куди там катати?
Впасти на пузо и на животі расстрелять. Быстрее двигайся, быстрее. Мобильнее, мобильнее, давай. Что ж ты? Куда ты, блядь? Хорошо покатали. Класс, мне понравилось.
Там.
Да мужики, ну скільки можна вже, ну бляху-муху. Сука, я не можу, блядь, воно розриває. Мамі свої розкажеш, блін. Я би трубку курив.
Якби був до вам.
На базу летів.
Получив піздюлей.
Ти далеко полетів, Женечка, Женя, зачем ти мене бросив? Женя. У мене чел висадився. Ой, мама, мама, мама. Пушу, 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 пушу. А, блядь. Віталь.
Я той. Ну блядь! Релог. А, це ти, блядь. Це не він, блядь, був.
Це не він, блядь.
А як він так швидко мене збрив, блядь?
Я не знаю, він просто отпилососив. Ящик з броньою. Та граната, блядь! Женя, ми видвигаємо.
Максим, куди я видвинувся, це в углах, блядь.
Женечка, йдемо штурмувати. Заходим. Влітай, влітай, влітай.
Гарно, гарно дав, гарно дав.
Ходу, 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 я тоже подкину. Слева пошел. Білий, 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 білий. Ще ж, тімейт.
Зліва!
Ох, блядь, гранату закинули.
А ти відпов. Та блядь, ну звідки?
Білий.
Спина в нас.
Бачу. Я нокнутий, я нокнутий. Блядь, залупа. Це не я був.
Блядь.
Я тобі підсвічуюся.
А я думав, це ти був.
Гранатку, на.
Короче.
Згорів. Згорів. Він просто згорів, блядь. Да? Катка начинается. Сейчас буду давать пизды. Я знову бачу їх. Вони усі довкола. І зараз буду стріляти. Я знову буду падать. І мене будуть вбивати. Моє серце буде плакать.
Я буду дуже сильно.
Я просто дивлюся, як в нього, блядь, мишка ведеться на мене, я просто в шоці.
То не мишка, то більш за все геймпад. Якщо прямо от, прям дуже плавно і на тобі просто висить, то геймпад. Коротше.
Просто на мене все в мене, все в мою жопу, нахуй.
Вони всі задовбали на геймпадах своїх сраних. І за їм асістом стріляти по мені. І я почну кричати.
Їм ніхто не треба, крім ППшки І геймпада, блядь, вони будуть їбати любого, блядь.
О, привіт. Алло.
Алло.
Десь тут. Напротив хата.
Блядь, снайпер!
Ти що, долбойоб?
Я дебіл, я не побачу, що мене нема броні.
Я в ахуї.
Хто я?
Я ж нажав! Я вже бачу, як ти зараз приземляєшся, тобі так. Ти щось в польоті так не кидають. А як я, так ні. Як я, так я вб'юся.
О, блядь, я ж нажав, нахуй!
<laughs> Таке саме було. Знаєш, давай так. От після цих двох ситуацій, мого падіння і твого падіння, ми більше не задаємо вопрос, почему нас розвалюють, давай. О, бля.
Чи зустрічалися б ви з дівчиною з целюлітом?
Нет, некрасиво.
А якщо мені подобаються хлопці?
Навіщо зустрічатися з дівчинами у 2025-му? Come on.
Целюліт є, його можна позбутися. Що таке целюліт? Блін, я собі теж таке хочу.
Так, звичайно. Для мене немає значення, яка вона.
Хоч в мене інші смаки, але я таке можу підтримати.
А хіба це помеха? Ну да.
А якщо її це буде влаштовувати і вона буде думати, що вона гарно з цим виглядає, то є певні питання.
Чи зустрічалися б ви з дівчиною з
Ёб твою мать. Тих в сраку.
Посміятися над тим, як я сосу. У цій прекрасній грі.
А я так для підтримки, поняв, свічку тримаю. <laughs> Він зверху.
Де?
Задня, нам. О, бля, дурак.
Блять!
І ще над нами є. Єбать, Віталій, що робиться? Патрони кончились! Патрони кончились! О, біжить за мною! Біжить за мною, Віталій! Біжить за мною!
<laughs>
Кай сюди він біжить! Заходь давай. Та нема мене вдома. Алло.
Бачу.
Это Женя.
Не дзвони, сука, нема дома нікого.
Бачу, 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 115. Забіг. О, бігай, бігай. О, бачу, бачу кенташа. Навалю, навалю.
Дав хіт. Моцик.
Прийняв.
Попав. Нашов, нашов, нашов!
Їх там двоє.
У мене появляються вопроси до цієї гри просто, я не знаю, типа, який син маминої подруги це все делав, і почему, коли я просто вкидаю, блядь, йому в голову залітає мені зразу.
Зараз буде картина, якщо ти знову не возродиш, тебе вб'ють, блін, моментально, блін. Я буду орати, блін.
А так воно і буде просто.
Анимешник, бля.
Чел! Два типа, два типа, два типа. Почекай.
Десь гаситься, підар.
Перед...
По-любому.
Ебутся где-то.
Ебутся гуси кукурузи.
Що Віталік там робить? Сука, щось перебирає, понял? <laughs>
Блядь. Долбоеб, долбоеб, долбоеб.
Ты имитируешь скорость, пиздец, просто.
<laughs> Я скорость.
Вообще не рыб. <laughs>
Я движ нахуй.
О, у нас накривають. Віталік. Пизда. Блядь, Мурчик, мене може крутить, там опять чи тип лежить, сидить.
Ні, там мопед.
Це корчі.
Мені в'їбало дало.
Ебать, Виталик, как так, нахуй? Ою.
Движуха.
Я в мене ж авіаудар есть.
Кстати, я вот стратегия
А, блядь.
У мене хуйні нема.
силен.
Нокнув. Чи вибив вообще повністю? У мене тіммейт просто вже воюю, блядь, а, сука, в канаві лежу один, блядь. Без броні.
Короче.
Без броні. Зверху.
Ще одна.
Зад. Збив броню.
Він не тікає просто.
Сука. А.
Не надо, дядя.
Нокнув. Ебало дав.
Сын фермера, блядь.
Минус. Ебать, сын, блядь, сука, бежит. Блядь, давай, получай. Спампи. Сука, третій сидить в окні, моніторить, блядь. Короче, це історія про кохання, яке так і не стало якимось хеппі-ендом.
А!